І повертаємося до подій у Лондоні, де у ці хвилини Володимир Зеленський із союзниками обговорює завершення війни Росії проти України. Перед зустрічю із британським прем'єром президент Франції та канцлер Німеччини вони зустрілися на ганку Даунінг-стріт. Президент заявив, без підтримки європейців та американців його країна не впорається. Чого чекати від сьогоднішніх переговорів у Лондоні та Брюсселі, який стане наступною зупинкою на шляху українського президента, розпитаємо в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона з нами наживо. Зоряно, розкажіть, будь ласка, про що ж говорить дипломатія? Чи можуть ось такі плідні і активні зустрічі означати, що мир наближається, мир близько?
Вітаю, НАТО. Британський лідер приймає своїх колег із Німеччини, Франції, України в момент, який вони самі вважають вирішальним для європейської безпекової архітектури. Мета очевидна – залишатися на зв'язку і інформувати один одного про те, як, власне, просуваються переговори України та Сполучених Штатів про врегулювання війни і паралельно Сполучених Штатів із Росією. Європа синхронізує свої позиції з Києвом і непокоїться, щоб потенційний мир не уклали на умовах Москви, а також про його справедливість для України і міцність.
Ми тут, щоб підтримати вас у конфлікті та переговорах і забезпечити справедливе та довгострокове врегулювання, якщо ми зможемо досягти цього. Головне питання – це зближення наших спільних позицій європейців та українців та США для завершення цих мирних переговорів та відновлення їх на новому етапі у найкращих умовах для України, європейців та нашої колективної безпеки.
Речі, які є дуже важливими сьогодні, це, гадаю, єдність між Європою та Україною, а також між Європою, Україною та США. Бо деякі речі ми не можемо зробити без американців, а деякі без Європи. Ось чому нам потрібно ухвалити важливі рішення.
Щойно завершився черговий раунд дискусій між українськими та американськими переговорниками. Останні нещодавно повернулися від Володимира Путіна. Глава делегації з Києва Рустем Умєров вислухав, як відбулися переговори в Кремлі, і сьогодні, повертаючись зі Сполучених Штатів, про все розповість у Лондоні Зеленському. Покаже і актуальні чернетки мирних рішень. В останній версії мирного плану, точніше його проєкті, 20 пунктів, і найчутливіші питання там стосуються території і гарантій безпеки. В інтерв'ю Bloomberg сьогодні український президент сказав, поки не вдалося дійти спільного знаменника щодо земель Донбасу. Мовляв, у кожної країни США, Росії та України своє бачення. Нагадаю, Росія вимагає від України вивести звідти свої війська, а в Києві своєю чергою проти. Зеленський раніше казав, що не має наміру нікому дарувати українські території. Друге спірне питання – запобігання подальшим можливим атакам із боку Росії. The Wall Street Journal раніше повідомляло, що європейські лідери радять Зеленському нічого не підписувати, доки не вдасться прояснити роль Сполучених Штатів у гарантіях безпеки. Публічно таких заяв не звучало, але канцлер Мерц, наприклад, сьогодні визнав скептицизм щодо деяких пунктів плану.
Я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах, що надходять від американської сторони. Але нам треба про це поговорити. Ми, як і раніше, рішуче підтримуємо Україну, надаючи їй допомогу, тому що всі ми знаємо, що доля цієї країни – це доля Європи.
Головне питання – це зближення наших спільних позицій європейців та українців та США для завершення цих мирних переговорів та відновлення їх на новому етапі у найкращих умовах для України, європейців та нашої колективної безпеки.
Ще французький президент сказав, що у Європи чимало карт на руках. Переговори так званої коаліції охочих, що працює над гарантіями безпеки Україні, потім продовжилися за зачиненими дверима. А наступна зупинка у дипломатичному турне Зеленського – Брюссель. Сьогодні він тут зустрічається із генсекретарем НАТО, а також з очільниками Євроради та Єврокомісії, які активно зараз працюють над досягненням домовленості про так звану репараційну позику Україні. Багато хто вважає, що багатомільярдний кредит кардинально змінить ситуацію на полі бою на користь Києва, а отже покращить і його переговорну позицію. НАТО.